Друзі, всім привіт! І у нас сьогодні чудове свято в нашій церкві – це хрещення. Семеро людей сьогодні прийшли до Бога вже остаточно та пообіцяли назавжди бути з ним. І у нас зараз продовження свята на галявині, на галявині, де можна смачно поїсти і поспілкуватися. Що ви відчували тоді, коли ви е, стояли на сцені прямо перед тим, як самий, саме прийняти хрещення?
Вот это волнение, конечно, да. Ну и <clears throat> у сердца така радість та благословение, можно сказать.
Коли я казав, там, то типу, було немного тривожно, та коли за бабушку казав, то трохи сльози наворачувалися, то таке.
Які в тебе викликало почуття тоді, коли ти був в залі і дивився на тих, хто приймав хрещення?
Я згадав своє хрещення.
Я теж.
Але ем, більше в мене була радість за те, що це не перше хрещення цього року в нашій церкві. І, по-друге, що у хрещенні приймають участь люди різних поколінь, люди різного віку. Це якось так е, дуже цікаво, і в кожного своя історія. Мене дуже торкнулися ті історії, які звучали. А коли вже занурювали, то я вже просто насолоджувався.
Перше питання, чи пам'ятаєте ви своє хрещення?
Да, пам'ятаю. Це було на чотирнадцяте лютого, це був день всіх закоханих, двадцять років назад.
друге вересня, холодно, дощ. Ми прийшли, це була річка, нас охрестили, пам'ятаю, хто мене хрестив, пастора. Пам'ятаю, що одразу після хрещення ми перевдягнулися, була молитва благословіння, а потім мої родичі забрали мене в баню і просто врятували, ну, якби, бо було дуже-дуже-дуже холодно.
Це було холодно, це була зима, і ми приймали хрещення, я і ще кілька людей.
Моя друга спроба. На перше хрещення я побоявся йти, ось це було влітку, але потім я зрозумів, що я зробив, мій страх зробив таку дуже величезну помилку. Я знову пройшов таку співбесіду з пасторами і врешті прийняв хрещення, охрестився.
Як тебе звати?
Вероніка.
Скільки тобі років?
дванадцять.
Ти сьогодні побачила, як ти вже сказала, вперше, да, хрещення в твоєму житті.
Да, вперше.
І ти його ще поки не маєш, так?
Да, да, да.
А скажи, будь ласка, які в тебе були думки тоді, коли ти дивилась, хто приймав хрещення?
Що ці люди дуже е, класно зробили, бо якщо коли вони помруть, вони не будуть у пеклі, бо вони будуть у раю, і це з Богом, і це дуже класно. Я теж у будущому хочу покаятися.
Настя, привіт! Я знаю те, що ти сьогодні у нас в церкві як гість.
Й- І ти, мабуть, вперше побачила, як у нас проходить хрещення.
Так.
Розкажи, що тобі найбільше всього, можливо, здивувало, або що тобі більше всього сподобалось?
Е, мене здивувало те, що пастор, він не був всередині, е, в цьому басейні, тому що в моїй церкві, е, пастор також опускається всередину. Але це досить прикольно, і я думаю, що це навіть зручно. От, це було щось новеньке.
Як змінилось твоє життя після того, як ти прийняв хрещення?
Я став більше розмовляти українською мовою. Що хочу сказати? Моє хрещення мені дале, <clears throat> дало. Я закріпив свої стосунки з Богом. Ну і це було дуже важливо для мене. Моє життя, ну, переважно ніяк не змінилося, тому що в мене і воно і так було класне, тобто там молитви, читання Біблії, регулярне ходження до церкви. Тобто я лише підтвердив свої стосунки з Богом, заповіт.
Що б ти від себе побажав тим, хто сьогодні пообіцяв бути завжди з Богом?
Я вже не в перший рік знаю людей, які приймали хрещення і потім починають жити з цим же рішенням. І, і дуже часто здається, що все, що потім трапляється якесь таке проблемне, що це саме від того рішення. То це взагалі не від того рішення, це від того, що постійно навколо нас дуже багато всього відбувається, через що або Бог хоче до нас проговорити, або щось, що є випробуванням в нашому житті. Тому не варто це пов'язувати, варто просто гідно це проходити разом з Богом.
Бажаю їм не сподіватися на легке життя, мабуть. <chuckles> От, але дійсно триматися Бога, ходити на якісь групки або, ну, на все, що пов'язано в церкві зі служінням, знаходити себе в служінні і обов'язково не сприймати це як належне, те, що от я прийняв хрещення, я такий молодець, все, буду жити як раніше.
Угу.
Ні, такого вже не буде.
Давайте привітаємо.